Друзі, всім привіт! Запишу коротеньке відео, розкажу, покажу майстерню, що тут е, змінилося за декілька місяців, е, на які я випав з поля зору на YouTube. І саме перше, це відкрив монетизацію на YouTube. Все ж таки вдалося за один рік накопичити чотири тисячі годин перегляду. Тому, друзі, дуже дякую тим, хто причетний до ось цієї дії, оскільки ну, там капають невеличкі кошти, тобто, ну, за, за місяця два-три, напевно, накапало там п'ятнадцять доларів. Це невеликі кошти, але воно йде в такому вже автоматичному режимі. Якісь шорти, якісь відоси я все одно записую. І до цього записував, і далі би була б монетизація, чи б її не було, я все одно записував би відоси і скидав би їх сюди. Тому сам факт того, що це вже підключена монетизація, не треба там паритися над тим, щоб постійно дивитися, скільки там залишилося, скільки я встигаю чи не встигаю. Ну, це вже таке діло. Відпадає ось це нюанс цей з цими е- критеріями. Да? Вже монетизація по факту є, і це дуже приємно і е- буде м- копійчина тепер капати на рахунок. А, так, значить, по майстерні. По суті, нічого тут не змінилося. Добавив ще одну поличку, бо мені вже не вистачає для того, щоб тут збирати, фурнітуру чіпляти, там, крутити, клеїти і так далі. Добавив одну поличку, і тепер тут воно має ось такий вигляд. По різновидах моделей іграшок вже трохи збільшився асортимент, їх вже, ну, десь понад тридцять, якщо враховувати різні варіанти фарбування, то вже понад тридцять. Одна з моделей є у мене ось такий горобчик з горіха. Був ось такий. Я їх принципово не роблю з фанери. Це такий е, варіант птаха, що можна чіпляти на вулиці, бо з фанери, ну, зрозуміло, що, що він під дією погодних умов, він розлізеться, да? Тобто розклеїться фанера, розслоїться. А от з деревини можна чіпляти десь там вже в відкритих бесідках, терасах і так далі. І от перше, що я зробив, це знайшов постійного поставщика, де, де я можу купувати ось такі обрізки горіха. Тобто тепер я ось таких горобчиків можу робити на постійній основі, вони будуть однакові, не треба морочитися, шукати, де того горіха випиляти і так далі. Є ось такий дешевий, ну як для мене, да, дешевий спосіб знайти правильно висушений матеріал.
І він постійно буде в наявності. Купив я їх цілу коробку таких обрізків. Замовив, доставка, звичайно, вийшла дорога. Але, бо він важкий, да, тут коробка сорок на сорок і по вазі вийшло десь сорок три кілограма, напевно. Тому доставка була майже вісімсот гривень. Але з часом ця вся інвестиція, вона себе від, відіб'є. Як, до прикладу, я тут то коробки купив, то стретч-плівка, до прикладу, я не купляю один рулон, я вже купляю там декілька рулонів. І мені його там поступово вистачає на деякий час. Скотч, до прикладу, я там не купив один-два скотча, я купив цілу коробку, і тепер е, потреба там закупівлі там тих чи інших матеріалів, вона сама собою відпадає на такий тривалий час, і я на це не, не відволікаюся. Ну і те саме там коробки і так далі. За що ще розказати? Стосовно світла, ось ці я встановив лед-панелі, самі дішманські по триста з чимось гривень за одну. Ну, працюють непогано. Звичайно, якщо їх поставити в якусь в, в те інше приміщення, в гараж, да, там, де в мене стоїть інструмент, який видає значно більше пилу, ніж лобзиковий верстат, то вони б, напевно, вже б не працювали, забилися б пилом та й все. Тут навіть при тому, що видно, що закритий, ну він же ж там якось закритий, цей ледовська ця панель, але потрапляють туди якісь комашки, мушки, як вони пролазять, невідомо. Тому для гаражного приміщення я брав з пилозахистом панелі, ще їх не поставив, але вони ось тут. Бачите, як виглядає вона повністю захищена. Я їх поставлю пізніше, коли там проводку зроблю. А може взимку буде надто темно, що змусить мене раніше це все пошевелитися, то поставлю раніше. То і так, так все працює, значно краще стало м- легше і зручніше знімати відео на фоні, якому я зробив. Бачите, ці цеглинки такі дерев'яні. Класно. Роблю зараз запаси на те, щоб бо скоро зимовий період буде, да, цей Новий рік і так далі. Будуть, ну, думаю, що буде значно більше замовлень. І не хочу тут ночувати і, і вдень, і вночі, тому о, стараюся зробити якісь запаси, зокрема по Петриківці, бо на петриківський розпис уходить значно більше зусиль і часу. Бачите, так розфарбовуємо. Тому стараємося зробити Трохи більше, ніж треба по замовленням. І зробити якийсь запас. Так, значить, ось в цьому приміщенні, де стоїть циркулярний стіл, да, стрічкова пила. Тут я шліфую, бачите, на лобзиковому верстаті нарізаю. Ось заготовочки такі. Тут це все шліфую. І отак воно це все пил тут видаляється. Поки що, ну, воно отак виглядає. Ми з дружиною побілили тут стіни, щоб було світліше. Ось так воно тепер стало дійсно ніби, ніби краще. Так, щось воно тут лампа мерехтить. Е, зробив вина, бачите, майже сто п'ятдесят літрів. Минулого року ми викинули виноград, бо ну, я ніколи вино не робив, не було в мене ні, ні тари, нічого. А це з-під меду колись залишилися в мене бідони. І е, вирішив все ж таки спробувати зробити. Ну, зробив ніби правильно. Побачимо, буде воно смачне те вино чи не смачне, але п'ятнадцять кілограм сахару вже пішло і, напевно, ще піде п'ятнадцять. Тому <laughs> це таке діло. Е, ну, поки грає, ніби нормально. Перше вино, те, що я робив, воно вже ніби так призупинилося, але чую, що воно ще шипить, бурлить, грає, ще трошки зачекаю. Зробив деякі запаси по фанері, бо ціна постійно зростає, не тільки на неї, а ще й на доставку. Тому зробив замовлення більше, ніж треба, нехай буде запас, бо, як то кажуть, запас в одне причинне місце не цілує. Це фанера чотири міліметри, пошліфована вже. І от, от це просто ідеальний варіант для мене. Там ще є один лист шістерки, він треба мені там для, до іншої моделі іграшки, до чайки. Ну, отак от. Трохи пізніше розпиляю його. До речі, кожного разу я економлю десь сімсот — півтори тисячі гривень. Ну, коли розпилюю не в доски, да, як раніше це розпилював, а от сам уже розкладую цей стіл. Розкладую цей стіл і от на ньому розпилюю ось ці листи фанери. Тому, ну, отак от. Трохи пізніше, вже як будуть якісь заощадження, поставимо сюди ю ес бі-шку на стелю, поприкручуємо, і буде тут більш такий затишний якийсь мати вигляд уже якоїсь майстерні. І, звичайно, витяжка, проводка, це, це все ще в процесі е, лише мрій. Ніх, ніхто нічого тут ще не робив і не знаю, коли воно зробиться. Ну, отак от, бачите, малого таксопарк тут стоїть.
Тому, друзі, коротенько показав вам ось такий вигляд має майстерня зараз. Ну, для мене, як я тут кожного дня щось потихеньку роблю, да, то я такий надпрогрес якийсь там, я цього всього не бачу, але коли переглядаю відео, до прикладу, яке я знімав там півроку назад, то, звичайно, цей рух, воно видно. І я вважаю, що це треба робити, переглядати свою роботу, та те, на якому ти етапі був там півроку назад, рік назад. Можливо, це невеликий процес, да, але він все ж таки є, і це важливо для е, ну, свого розуміння, да, що ти, ти звернув на це увагу і бачив, що все ж таки рух є, бо інколи він є постійний, систематичний, але е, на протязі якогось там тривалого часу, ну, до прикладу, там півроку. То так. Тому, друзі, ось такий невеликий огляд. Дякую всім, хто слідкує, дякую тим, хто причетний до того, що зараз на каналі відкрита монетизація. І, ну, от, що маємо, те маємо. Все, друзі, пока, бережіть себе, ми ще з вами обов'язково побачимось.